Ми знаходимося зараз на стенді Vibo. Це представник Франческо від цієї компанії. Доброго дня!
Привіт! Приємно познайомитись. Ласкаво просимо на стенд Vibo. Я думаю, що буде краще розпочати з нашої нової системи Карло. Полиці у верхній модуль, що опускається. Якщо у вас висока шафа, то це ідеальне рішення для раціонального використання простору. Ми маємо полиці з навантаженням 6 кг, але загальне навантаження на систему становить 12 кг. На ринку не існує жодного іншого продукту та конкурента, який мав би таку вантажність. Це Джіно, наша новинка, перший та єдиний на ринку висувний карго-візок. Давайте подивимось. HPL полиці. Тут є магніт. Просто зніміть. Ще більше висувних шухляд. Розділювачі та шухляди для всього, що вам потрібно: пляшок, склянок, ножа та виделок для вашого барбекю. Ось наша новинка для гардеробу, яка називається Конмодо. Ми просто створили нові кольори. Цей темно-коричневий і цей червоний, гальмівний червоний. У нас є чудові шухляди з алюмінієвими пластинами. А також ви можете прикрасити весь простір за допомогою цих коротких стелажів, комплектуючі для зберігання сумок, розділювачі для пояса та шкарпеток. Як бачите, ви дійсно можете грати з цим та якнайкраще організувати свій простір. А також органайзер з високоякісного матеріалу HPL. Класичний приклад – пантограф Амброджіо. Якщо у вас багато піджаків і ви хочете, щоб було простіше їх діставати.
Зараз ми знаходимося на стенді Hettich. Це представник Вальдемар.
Привіт, вітаю! Привіт, вітаю! Приємно познайомитись. Позаду мене знаходиться те, як би ми хотіли показати майбутнє. Це те, як віртуальний та реальний світ поєднуються воєдино. Ми презентуємо наш новий Фурнспін і хотіли б поділитися нашими ідеями на майбутнє. Головна ідея полягає в тому, що вдома ми самостійно вирішуємо, що ми хочемо. Наприклад, закрити чи відкрити наші кімнати. Ми хочемо цим скористатися чи просто хочемо приховати. І в майбутньому це стане можливим. Це наші ідеї, і ми хотіли б вас надихнути. Якщо ви поглянете, то дізнаєтеся, як це буде можливо у майбутньому. Дозвольте показати вам абсолютно нове рішення для барної стійки. Лише за допомогою одного оберту ви бачите, зараз зачинено, а потім поверніть назад і можна брати склянку. Ваше здоров'я! Лише одним натисканням все відкривається автоматично. Як це можливо? Це можливо з нашою системою Wingline L, яка, як ми знаємо, буде оновлена, щоб було ще легше користуватися нею щодня. Відкривати та закривати двері. І навіть більше, ви можете повністю інтегрувати офіс всередині, от як ось тут. І приховати регульований стіл. Отже, ви можете тут працювати, а після роботи просто поставити стілець назад. Закрити двері і все закрито. Дозвольте мені розповісти вам про останній тренд. Це називається кухня на дворі. Ви можете побачити тут. Ми пропонуємо нашу систему висувних шухляд Атіра зі спеціальними напрямними квадро, які можна використовувати навіть на вулиці та навіть за неідеальної погоди. Як бачите, помідори та овочі не знаходяться на типовому кухонному дні. Але у нас є спеціальне дно кошиків, щоб все було захищено і навіть у негоду фурнітура не піддавалася корозії.
The fittings stay without corrosion. You see here, it looks like a standard kitchen island, but it's much more.
Це схоже на кухонний острів, але це набагато більше. Усього одним рухом
Just by one move, this kitchen island is getting a big place together with friends, with family, with relatives.
цей кухонний острів стає великим місцем, де разом з друзями, сім'єю та родичами можна готувати, розважатися і насолоджуватися часом.
You can cook, have fun, and enjoy. And after all the guests leave the house, it's very easy to put everything back
А після того, як всі гості покинуть будинок, дуже легко все повернути назад і відпочити.
and to relax. Ми дякуємо нашим клієнтам з України.
Багато уваги приділено біоматеріалам та вторинній переробці. Давайте я вам покажу дещо з новітніх матеріалів.
На цьому стенді представлено скло, яке створюється з відходів скла та тваринних кісток. Уявляєте, просто тваринні кістки. І ось таке виходить скло. Воно може бути повністю прозоре, може бути напівпрозоре та кольорове. А також тут представлена кераміка з цементу та також з домішками кісток тварин. А як щодо сидіння для велосипеду з корку? А зараз ми знаходимося на стенді Фольмаг, і це представник бренду Рафал. Добрий день!
Dobry dzień. Dzień dobry, witam serdecznie naszych przyjaciół z Ukrainy, firmę Wijar.
Щиро вітаю наших друзів з України, компанію VIYAR.
Chciałbym zaprezentować nasze produkcje, które mamy na naszym stoisku.
Я хотів би представити нашу продукцію, яку ми маємо на нашому стенді.
Są to zaślepki samoprzylepne opracowane dla czterech Flyderem, Kronopol, Skrono oraz Kronospan.
Це самоклеючі заглушки, розроблені для чотирьох виробників меблевих плит: Фляйдер, Кронопол, Свіскроно і Кроноспан.
Naszym kolejnym produktem, który mamy, są wkładki piwnicowe,
Ще одним нашим продуктом, який виробляє компанія Folmac у Польщі, є фетрові підкладки.
która firma Folmac produkuje w Polsce. W tym roku jest dla nas szczególny czas, gdyż obchodzimy 30-lecie firmy.
Цей рік є особливим для нас, оскільки ми святкуємо 30-ту річницю компанії.
Ja serdecznie dziękuję naszym klientom z Ukrainy.
Я щиро дякую нашим клієнтам з України.
Bye.
А зараз ми знаходимося на стенді бренду Italiana Ferramenta. Це бренд, який займається функціональною фурнітурою. А це представник цього бренду Джуліо.
Привіт!
Hello, hello, good morning.
Привіт усім!
Hi, everybody.
Давайте подивимося, що нового у них на стендах. Так, ходімо. Тут ми представляємо наші лінійки меблевих навісів для підвісних шаф.
Here we are presenting our product cabinet anchors for cabinets. We have the Libra system, which is the premium level, and we have the APC system, which comes with wider adjustment.
У нас є преміальна система Libra та система APC з широким регулюванням.
Libra system is defined by a patented locking function and high compatibility.
Система Libra відмінна завдяки 8 запатентованим функціям блокування та високій вантажності. Знову ж таки, система APC має плавне регулювання і функцію блокування, яка добре підходить для настінної пластини.
APC again comes with smooth adjustment and a which is defined by wall.
У будь-якому випадку тут у нас є функція блокування.
So in any way, here we have the main feature here is that we have high capacity loading, and then you can just see that all visible elements inside the cabinet are small and need cover flap.
Головна особливість полягає в тому, що ми маємо високу вантажність, і тоді ви просто бачите, що всі видимі елементи всередині шафи немалі й потребують кришки.
We have the rectangular version for Libra, and we have this circular version for APC.
У нас є прямокутна версія для Libra та кругла для APC.
So this will be the only visible element inside the cabinet.
Також це буде єдиний видимий елемент усередині шафи.
So here's what we call Kintai.
Ось те, що ми називаємо кінтай.
Basically, it's a unique piece which comes with a spring inside.
Це унікальний виріб, оснащений пружиною всередині та класним і корисним затискачем.
It's nice and useful clip.
По суті, дюбель сам знаходить отвір.
So basically, the dowel itself finds the hole. If you want to remove it, you just move it backward,
Якщо ви хочете зняти, ви просто пересуваєте це назад, і полицю можна буде зняти.
and this enables you to remove the shelf. And then you can activate it again so that the element itself finds the hole.
А потім ви можете активувати його знову, щоб елемент сам знаходив отвір.
Сама система має вільні незалежні налаштування.
The system itself comes with free independent adjustment.
Ми маємо вертикальне регулювання через отвори та бокове регулювання, завдяки чому дюбель фактично рухається вбік.
We have a vertical adjustment holes. We have sideways adjustment so that the dowel sideways.
А потім, коли полиця буде частково віддалена, ми можемо повернути дюбель, щоб він опустився, як у цьому випадку.
And then when the shelf is partially inserted, we can rotate the dowel so that it goes down as in this case.
Або, знову ж таки, за допомогою іншого ключа ми можемо повернути його, щоб він піднявся вгору.
Or again, with another French key, we can rotate it so that it goes up.
І ми можемо відрегулювати кут нахилу до стіни.
And we can adjust the tilting angle against the wall. This is our family of Triade for the freestanding shelves.
Це наша сім'я Тріаде.
This is more of a summary on our items that are presented today.
Це скоріше підсумок наших лінійок, які представлені сьогодні.
So we have our connecting and fitting for worktops, Quick and K-top for the thicker and thinner panels.
Ми маємо з'єднувальну фурнітуру для стільниць Quick і K-Top для товстіших і тонших панелей. Також у нас є деякі опори для дерев'яних та скляних полиць.
We have some of the shelf supports that are displayed here for wood shelves and glass shelves. We have Slim for the freestanding shelves, Libra APC for the cages and for the upper cabinets.
Тріаде Slim та Тріаде Pro для окремо стоячих полиць. Libra і APC для підвісних раковин і для верхніх шаф. Широкий асортимент наших систем Push to Open, K-Push Tech.
The wide range of our closing system K-Tech.
Наші опори Integrato та Record Tech.
Our levelers, Integrato and Recotech.
Знову ж таки, механізм відкривання відкидних дверей, наприклад, Chiaro Easy.
Again, the opening mechanism for drop-down doors, such as Chiaro Easy, and a display of our popular in Kimana in all Дякуємо нашим клієнтам з України.
А також демонстрація нашої найпопулярнішої та унікальної завіси Кімана в усіх різних варіантах обробки.
Зараз ми у наших партнерів Marella по фронтальній фурнітурі. Це представник бренду Сержіо.
Привіт усім! Ласкаво просимо до нашого стенду.
Finally, this year,
Основним побажанням для дизайнів бренду Marella є використання нової концепції алюмінієвої основи, базованої на новому дизайні, нових комбінаціях та можливостях.
aluminum combination, new opportunities.
Комбінація між двома різними матеріалами у цинковому сплаві та комбінація між цинком та алюмінієм.
This looks like a
Це виглядає просто, але це не зовсім так, тому що кожен може зробити вироби з алюмінію або сплаву замак, але не кожен може підібрати їх за стилем і особливо за оздобленням.
or Zamac, but we start from
Ми розпочнемо з цієї новинки, яка є колекцією для кухонних меблів. Дуже проста лінія.
and for the furniture and kitchen, very simple line.
Найбільше виробів ми можемо представити в алюмінієвому покритті, а також весь спектр оздоблення, який є не просто пофарбованим. Ми можемо виконати гальванічне, пофарбоване, суперматове шовкове покриття, зокрема на алюмінію. І це чудова новина, тому що це щось унікальне.
Introduce a very new concept.
Ми маємо змогу презентувати дуже нову концепцію, ось як ця, з прикладом на кухні.
Because of the The full bar, we are able to play this game, the total opening
Завдяки цільній пластині ми можемо грати в цю гру, загальну систему відкриття, де кожен може втілити свою фантазію та дизайн.
where everybody can do up to their fantasy and design.
Горизонтальна, вертикальна, ви можете створити будь-яку форму.
So horizontal, vertical, they can create any shape.
Ми представили 6 нових металізованих лакофарбових покриттів, які мають дуже високу якість, оскільки призначені для використання на вулиці.
Six new metallized paint finishes, very high performing and resistant because they are made for outside. These are the six trend colors for the in-house design today.
На сьогоднішній день це 6 трендових кольорів для внутрішнього оздоблення будинку.
We introducing in the same because best can match with everything.
Ми запроваджуємо те саме шовкове покриття, оскільки це найкращий варіант, який ми можемо поєднати з будь-чим.
The concept in Marella Design today is to give to have the whole house complete style and matching the finishes.
Сьогодні концепція дизайнів бренду marella полягає в тому, щоб надати можливість створити будинок в єдиному стилі.
Дякуємо нашим клієнтам з України.
Тепер ми також у наших партнерів, які займаються функціональною фурнітурою, це бренд Sclim. А це представник цього бренду Ненад.
Привіт, ходімо! Це наша нова система Project 2, яку ми підготували для використання на відкритій кухні.
This is our new Project 2 system that we prepared to be used for outdoor kitchen. So we have three different modules.
Ми маємо три різні модулі.
We have one module that is open with three shelves.
Це відкритий модуль з трьома полицями та повністю закритий модуль.
We have the model that is completely closed. The kitchen is completely made of aluminium.
Кухня повністю виготовлена з алюмінію.
We have very strong aluminium frame.
Ми маємо дуже міцний алюмінієвий каркас, задні та бічні панелі, а також алюмінієві полиці.
We have aluminium back panels, aluminium side panels, and aluminium shelves. Also, the doors are made completely out of aluminium, aluminium front panel, aluminium inside panel, and also aluminium frame.
Також двері виготовлені повністю з алюмінію. Це лицьова панель, внутрішня панель та рамка.
All the system has been approved for outdoor use.
Уся система була схвалена для використання на відкритому повітрі.
We sell two basic models, 600 and 900, and you can just simply decide what kind of combination you want.
Ми продаємо дві базові моделі 600 та 900, і ви можете просто вирішити, яку комбінацію ви хочете.
Here we have a complete collection of our standard products that are used by most of our customers.
Тут ми маємо повну колекцію наших стандартних продуктів, якими користуються більшість наших клієнтів.
We have normal legs for the plinth fitting with different solutions, with connectors, with magnetic plinth connectors.
У нас звичайні ніжки для кріплення цоколя. Ми розробили різні рішення з пластиковими та магнітними з'єднувачами. У нас є два варіанти цоколя – це алюмінієвий або з ПВХ, з усіма аксесуарами.
We have plinth in two versions, one with aluminium or with PVC, with all the accessories. Дякуємо наші клієнти з України.